Вітаю на каналі, всім привіт. Значить, ех, мало мають зараз мали би виключити світло по графіку, але не виключили. Значить, е, того, думаю, при можливості е, зніму відео, оскільки вже, ну, якби настроївся на те, що е, там потім інвертора запущу і паяти можна так, якщо навіть пропаде світло, то просто перемкнуся і все. Так, отака от плата е, на ремонт. Такої я ще ремонт такого не показував. Ну, все одно роботи хоч і багато, але треба щось вам показати, тому що там і цей, і відео нема, і там повідомлення приходять, що там глядачі скучають і так далі. Не знаю, наскільки то правда, скучаєте чи не скучаєте. Значить так, така от плата. Тут замінив, ну, якби встановив нові транзистори. Зараз це все повимивав, повичищав. Тут, до речі, на цих платах дуже багато термопасти, я не знаю, там на всіх так приблизно. Так, зараз маю ще. Ага, там ще не добрався до того всього. І виходить так, що м, прийшлося це все чистити, мити, багато всього. Е, ну нічого, вичистив. Так, тут от замінив там е, ті транзистори, повибивалися. Та я зразу всі замінив, та й все. Маленькі такі, значить. І встановив е, нові транзистори. Вони тут згоріли, не пам'ятаю, чи то зустрічна пішла, чи що. Е, одним словом, е, на виході сигнал є, все нормально. Е, транзистори тільки, виходить, були згорені, і резистори. Я їх замінив, хоча резистори, напевно, не були згорені, можливо, то я їх в процесі роботи чуть зацепив, бо опір був більший, як має бути. Тут резистори номіналом двадцять Ом, по-моєму. Так, номіналом двадцять Ом. Ось. У мене вони вже були закуплені. Так. Ставлю такі от п'ять відсотків. Я думаю, буде нормально. Однопроцентних не було. Е, так що, думаю, буде робити. Ну, але якщо не буде, то, то дасться чути. Хоча має працювати, нема ніяких проблем навіть в зварювальних апаратах, там з таким допуском ставив і взагалі проблем ніяких не було. Так що я думаю, що тут теж ніяких проблем не буде. Це, в принципі, дрібниця. Значить, отак от. Е, тут нюанс є по, по цьому встановленні, тому що плата, ну, якби так прямо аж накриває зразу самі транзистори. Так аж майже, ну, майже впритик. Відстань там дуже маленька. Значить, я її так підібрав, підігнув. І дивіться, якщо взяти, зараз такого збільшу, ось так от. Трошечки То отак от можна плату легенько підійняти, але з таким певним зусиллям, тому що контакти вони якби рухаються. Бачите, воно все заходить акуратно, все піднімається, вставляється, значить, це означає, що тут транзистори стоять е, добре, всі прикручені. Я тут фонариком вже тих їх всіх переглянув. Отак от. Так, виходить, вам трохи там дивитися. Одним словом, так, щоб вони були всі нормально прикручені. І потім так, на рух, на зусилля, все, щоб було так, як має бути, тому що якщо погане охолодження, то вони погорять. Апарат просто там вгріється і, і згорить. Таке нікому не потрібно. Отак от. Все. На місці є. Далі все зачищено, знято. Тепер що? Тепер е, можна додати якогось флюсу чи каніфолі і паяти. Ну, останнім часом дуже популярний всюди. Всюди, всюди бачу, використовується, всі говорять там флюс, флюс, каніфоль так собі виходить, вже відходить на другий рівень, но не знаю, мені, в принципі, без різниці, якщо розібратися, то е, флюсом е, теж безпечно і нормально можна паяти, він є ще й прозор, прозорий і м, теж якби не проводить. Ось такі от маю. двісті двадцять три, там є дорожчі, всякі різні. Є аж дуже дорогі, я не знаю, це напевно там вже під е, м, на поверхневий монтаж ці мікросхеми такі всякі, типу Б Ж А корпусу і F Q F P, якось там, так, що виводи по боках розходяться, чотирьохсторонні, як їх називає дехто. Е, так що, отак от. Тобто намазую і, в принципі, паяється. Каніфолю теж можна нормально давати, ну і потім треба трохи змивати, більше відчухувати. Особливо тут воно понабивається за цими резисторами. В принципі, можна, але я попробую отак. Тут його багато не потрібно. До речі, цей флюс, він такий трошки як жируватий робиться потім, якщо навіть його і змивати, то, в принципі, я не знаю. Ну, подивимося. Я, правда, небагато ним паяв. Е, проблем теж не було. Ну, але може чисто, що багато не паяв. Там, до речі, майстри дивитеся, хто, якщо паяєте флюсом, як воно там чи паяли. Добре, недобре, можете написати. Буде мені, само собою, цікаво і може багатьом іншим там глядачам, користувачам. Це ж він використовується не лише на інвертори, це ж, ну, в принципі, універсальний для різних потреб. Мається на увазі для пайки різних елементів і не тільки інвертора, там можна і в іншу бути. Так, я собі просто, хто, щоб розуміли, оцей самий флюс з цього от е, передусив сюди.
Бо тут зручніше, тут голка вкручується, а тут чомусь, ну, так зробили, що голка не вкручується, можна якусь таку знайти, але треба її пошукати, щоб вона туди засовувалася, але знову ж таки пальцем ні. Продаються такі спеціальні штучки, щоб видавлювати, ну, ну там в районі сто гривень коштує, то поки що користуюся так, а там може з часом собі пізніше і замовлю або щось придумаю зробити. Але це буде потім. Зараз і немає часу, і, і якби немає, немає часу ні заказувати, ні чекати. Ну і само собою, що немає його в наявності, десь позичити навіть. Е, так, ну що ж, приступаємо, покажу процес запаювання. Якби так прогріваємо, подивимося, що там знизу потім вийшло. Ось так, воно трошки довше, довго треба прогрівати. Я вам скажу, що не зразу воно прогрівається, там така площадочка велика, така досить. Так. Але, в принципі, бачу, що так нормально припой розходиться. Ну, само собою, що треба ще контактну площадку нормально підготовити, якщо її там просто цей старий, що є припой, він там, до речі, такий вже, я не знаю, або перегрітий, або трохи такий безсвинцевий. Дуже-дуже важко він так випаюється, там його позбирати треба було. Це для любителів, хто там любить дивитися, як паяється, як розтікається припой і, і димиться флюс. Так, є там такі відеоролики окремо, де, де видно зблизька, е, чуть не під мікроскопом, як паяється, но я не маю такого ні мікроскопа, ні нічого, навіть часу не маю, так, щоб це все знімати, хоча воно цікаво, я, в принципі, паяю, то я так собі дивлюсь. Може, може потім і колись таке теж буду робити. Так, зараз я не знаю, там вам, напевно, може чи дуже, чи не дуже. Ну, нижче телефон опускати я не буду, тому що я не буду бачити вже нормально сам, як паяти. Тому, тому отак от. Нормально. Так, щоб не забути, я вам покажу, чим я. Хоча, хто дивиться мої відео, той знає, що в мене, які в мене паяльники, як воно там працюється. До речі, тут ручка і жало вже не оригінальне, яке було, а китайське. Але нормально справляється, якби. Єдине, що треба трошки там, як то кажеться, в нас в народі, доробити напильничком. І все воно працює. Так, ось так от получилося. Так, покажу вам зблизька.
Але воно так, воно так. Я бачу, що камера так відблискує, що воно здається, ніби, ніби навіть десь і не пропаяно. Настільки воно ефектно віддзеркалює все. Фокус теж не хоче нормально ловити. Ось так от, значить, для того, щоб воно було зараз, ну, взагалі шикарно все. Блистить, класно, класно. Так. Я колись економив, паяв припоєм таким, е, який витягую з плат. Ось він. Отакий. Ну це я сортував. Зараз сортую, колись так не дуже сортував. Е, то, в принципі, не, не так воно було блистіло, але проблем не було, все працювало. Працює досі, навіть хто правильно, нормально користується так, як треба. Ось так от. Так. Транзистори сидять не на термопасті, тому що я зараз буду це все піднімати. Це я просто посадив. Якби транзистори, щоб вони нормально сіли. Воно все було так, як воно має бути, щоб подивитися. Так, зараз. Так. Тут можна довго вимивати. Може тут. Так. Так, от забираються, щоб не, не сушити, зараз не висушувати. Хоча я і так включати не буду, але просто покажу вам, як воно вимачую. Ось так от. Отак зараз подивлюся. Покажу вам ближче. Ну, вже набагато краще видно. Воно відбиває менше. Тому що, ну, флюс, він ж якби такий жирнуватий, і воно додатково створює ще ефект дзеркальний. Отут по боках це у нас що? А ні, це такий. Я ще трошки побли... побризкало. Забрати можна, але воно, в принципі, його можна висушити, і воно потім буде і так сухе. Сьогодні я вже її на... не буду і так запускати. Почекаю, щоб воно все висохло. Ось так от виходить. Встановив. Гарненько, красивенько, взагалі супер, все шикарно. Шикарно, гарно. Так. Єдине, що бачите, тут дроселя не відпаяв, звідси то вже нічого не колупав. Воно аж там близько, бо звідси, думаю, можна буде якось добратися, а звідси тут роз'єм пластик, його чіпати не хочу, хай, хай він так і буде собі там. Е, тут їх просто е, дроселя отак от замотав, відложив отут, щоб вони часом не, не царапнулися, нічого їм не сталося. І буде воно нормально стояти, потім їх встановлюю на місце, я отут закручую тут і тут, і все. Буде воно нормально. Ну що ж, давайте розберу Подивимося, як воно всередині виходить. Так, тут є вже це, тут стоять ще є діоди, то думаю, ви догадалися, що плату впізнали, то хто там розбирає, тут ось. Ось такі от просто є діоди ще, стабілітрончики зустрічно, зустрічно включені. І, і там ще по резистору стоять. Одним словом, демпферна діляночка. Вона присутня, я тут не розбирав, бо немає потреби такої. Спочатку випаював, щоб воно лишнє не було. І лишнє розбирати, потім це все доливати, заливати, хай буде і краще так, як є, тому що щоб, щоб часом е, не додати собі е, лишньої роботи, бо часу, як ви розумієте, завжди нема, бракує. А зараз з тими свіжими прильотами, то, то взагалі, е, я думаю, що скоро буде завал такий конкретний. Бо ще люди ще собі докупляють, запускають там. Воно ще поки пробує працювати. Ще поки дуже нове. Ось так от. Так, подивимося, як воно є. Так, зараз там собі перемотайте трошечки, хто кому не терпиться. Дуже не терпиться або стоїть, бо я відео не монтую. Ех, так, ну що ж, розбираємо зараз, подивимося. Так. І що у нас тут? Получається? Так, тут, бачите, все готове. Чекаю лише просто термопасту поставити. Значить так, оце добре стає на місця. Тут, бачите, теж ви, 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 ну, якби виробітка є, що воно теж все стає на місця. Так, нічого не рветься, не, не мучиться. Значить, буде нормально працювати. Так, і тепер саме головне, ось як у нас тут получилося, бачите? Можна, в принципі, ще чуть, чуть на секундочку, півтора секундочки більше чуть пригріти, але так як отут, то норма тут е, може бути, але можна е, лишнім, можна ще чуть буде додати. Тут теж норма, бачите, ці от полігончики м'якші і вони добре пропаялися. А там, де... Так, зараз більше трошки. О! Так, видно, так? А тут, де полігончик більший, масивніший, тут воно добре не перетекло ще. Тут теж отак нормально. Так, це у нас затвор, по-моєму, тут керування, тут, тут взагалі норма. Все, тут супер, супер, супер. Добре. Так, середній, середній можна, в принципі, ще попідігрівати.
Ось так от середній. Всюди можна попідігрівати, але там особо вони з тої сторони виходять, там теж. Оцей можна навіть і пропая... допаяти, як то кажеться. Це, власне, ще як і варіант з тої сторони я їх відпаю так, щоб ще можна було е, додатково допаяти, тому що гріти з там тої сторони дуже сильно. З однієї сторони гріти такий полігончик теж не дуже добре, тому що він там може і чуть відслоїтися, відійти. Тоді це вже буде впливати на роботу. Причому не дуже добре. Так, ну що ж, давайте я тут запаяю. Ай-яй. О, так. Тут добавлю трошки. Добавлю. Можна і лишити, воно буде працювати, але вже якщо я отак роблю, то воно вже так. Вже як, якщо красота, то красота. Там вже мене, не знаю, заради вас все роблю, щоб було видно. Там вже пару хвилин мене не врятує. Так. Тут добре проходить ще тут. О! Красота. Так, просто, просто покайфував, пропаяв. Ех, добре. Так, покажу я вам, що воно вийшло. Так. Ось так. Бачите. Все чудово вийшло, ніде нічого. То, що там ці крайні з там тої сторони вони перетекли, це так нормально. Можна буде, можна буде, в принципі, як варіант, взяти виводи оці. Перед тим, як встановлювати, залудити їх дуже добре, але там отвір, воно якраз дуже-дуже в притірку підходить, і якщо їх залудити, то воно буде ще більш туговатіше йти. То, в принципі, не дуже добре. Ну, отак от, нормально, я думаю, працювати буде взагалі супер шикарно, воно е, можна його зробити ще краще взагалі. То знаєте, що, що е, там ідеалу і доробляти можна вдосконалювати завжди і постійно до безкінечності. До безкінечності можна все вдосконалювати. Но питання Чи воно треба і, і на що, чи є потреба, і, і головне, деколи, як кажуть, що забагато, то нездорово. В принципі, ця теорія чи гіпотеза має право на існування, тому що, власне, сам колись переконувався неодноразово, що, що забагато, то нездорово. Ось так набрав вигляд. Отак от все. Шикарно, красиво, гарно. Буду запаювати так. Тут тіристори по входу стоять нормально. Тут я кругом отак от їх акуратно забрав, щоб вони гарно так плотно лягли, присіли. Так як має бути, і має бути все добре, і буде воно добре працювати. І що тепер? Намазую це все діло тут термопастою. Термопастою акуратно і сажу тую і цю. Низ теж намазаний. Тут в мене він вже намазаний, отак от, бачите, там намазаний такою сіренькою термопастою. Вона якби мала б бути краща за просту КПТшку, більш, більш провідніша, вона там на процесори її беруть. Е, якби є дорожчою, і я думаю, що буде краще. По крайній мірі, я вже мазав нею е, кілька блоків минулого місяця навіть, то ніхто нічого, претензій не було, то я думаю, що буде працювати і буде все нормально. Отак от. Так, е, ну що ж, та вже як мазати термопастою, я думаю, зрозуміло і так. В мене там є колись відео знімавши. Навіть там десь два чи три роки тому на зварювальних апаратах, як воно гарно, так, щоб було все чітко, помаленьку, там їх треба намазувати. І то вже зараз показувати не буду, немає сенсу. Но якщо комусь там нові глядачі, в принципі, є багато, якщо ви бажаєте, то, бо це відео вже бачу так двадцять хвилин займе вашого часу. То якщо є бажаючі, хочете, то пишіть, я обов'язково е, дозніму ще раз. Зніму, е, може на такому самому блоці навіть, може якийсь аналогічний, але що саме є потреба в чому, то пишіть, по можливості буду, е, буду робити, показувати, бо тому що і так все роблю, просто може там бути негарно, звичайно, без обробки, без всяких там всяких мультиків, заставок і, то, і тому подібне, тому що немає на це часу. Так що все, бувайте, хай щастить, е, до нових відео. По, на рахунок ремонту відправки, то писати, суто переписка, тому що спілкування, розмова, не маю часу. І, чесно кажучи, я вже зараз такий втомлений, що ледве вже розмовляю, але, але вже хотів, щоб вже додати трохи різнообразити контент, бо воно теж треба, щоб дивилися, знали, розуміли. Так що отак от. Все, бувайте, хай щастить.